Коли реклама працює, а продажів все одно немає. Де шукати причину? Трафік є, ліди йдуть, а в кошику тиша. Що не так? Перше. Перевір сайт. Чи взагалі зручно купувати? Чи не зависає сторінка оформлення замовлень? Друге. Товар. Чи дійсно він потрібен? Або він просто гарно виглядає в рекламі? Третє. У Т П. Унікальна торгова пропозиція. Купи зараз – це не У Т П. Доставка за дві години в твоє місто – це вже краще. Четверте. Ціна. Можливо, конкуренти продають дешевше. Або дають бонус, а ти ні. П'яте. Швидкість завантаження сайту. Три секунди і користувач пішов до конкурентів. Реклама – це лише вітрина. А якщо в магазині хаос, то люди підуть геть. Перевір усе, перш ніж зливати бюджет. Підпишись, якщо хочеш більше розборів без води. І залиш плюс, якщо знайома ситуація.